Почекай, ти реально розказуєш їм сюжет? Ви не дивилися «Гобіта»?
Я не образованный,
Хорошо, окей.
Бо я думаю, якщо що, треба нам влаштувати вночі
я не смотрел.
<laughs>
це зробити.
Вот как можно смотреть аниме и не смотреть «Властелина колец»,
О, це надовго. Це надовго.
Вот, именно.
Никита?
Как это? Подожди.
Уволен.
<laughs> Аниме «Властелин колец».
Иловай?
Никита, мы расстаемся.
Оф-топ.
Да.
Вот моя драма. Где мой попкорн?
Ілона, що ти наробила? Ти рушиш сім'ї.
Ладно, разводимся.
Надо все офіціально, да?
Ну, по факту.
Окей. Друзі, і я би сказав, знаєте, мені дуже імпонує ця історія, тому що вона перекликається потім, коли вже Більбо повертається додому, він переосмислює своє життя, він дивиться на себе по-іншому, і він розуміє, що, в принципі, знаєте, він зробив щось важливе в своєму житті, тобто він зробив свій вклад, послухавшись ну, чарівника, тому що він не дуже хотів туди йти, тобто він не дуже хотів цих пригод. Але реально Гендальф для нього був авторитетом, який його на це змусив. І я би сказав, що, знаєте, в цьому шляху він реально знайшов себе і розібрався в собі. І ось момент, коли я хочу трошки, щоб ми дійсно переключились на таку, знаєте, більш серйозну ноту. І я би вас запросив, знаєте, більше послухати і відреагувати на думки, які будуть тут лунати, тому що це момент нашої мудрості, тобто нашого вибору. І цікаво, якщо ви задавалися цим питанням, що таке ж мудрість, ви задавалися цим питанням, чи є у вас якась відповідь, до речі? От просто насипте, що ви сприймаєте під словом мудрість? Що це таке? Ну просто це дуже абстрактно звучить. Да.
Ну, это когда ты обходишь проблемы. Ну, не обходишь проблемы, а не встреваешь в проблемы.
Отак. Не встріваєш в проблеми. Супер, окей.
Ну, да. Розумний він може знайти вихід з проблеми, а мудрий в неї не потрапляє.
Ага.
Ни одной еще не было домашки.
Я то же самое говорил.
Ни одной домашки не было, где бы это не прозвучало 10 раз.
Ну, це класно, да.
И осталось еще 9.
Ну це класно.
Давайте все по кругу повторим, просто чтобы все запомнили.
Це просто є фактом.
Саня? Не, понятно, что правдиво.
Саня, що таке мудрість?
Мудрость.
От,
Умный человек.
Ні, то, що тобі приходить отак зразу, типу, на це.
Не знаю.
Що для тебе мудрість? Давай так.
Просто понимание, что делать в любой ситуации.
Угу. Окей. Марк?
Но оно ж не приходит само собой.
Я понимаю, что банально, но страх Господень.
Страх Божий.
О.
Ага. Як він тебе практично проявляється в житті?
Ну, оцінюватись не на погляд людей або суспільства, а на Божий погляд.
Угу. Угу.
На страх перед ним, на страх, на те, що він скаже мені, коли побачить, що я роблю.
Що він відчує.
Угу. Якщо ти робиш це мудро. Так, супер. Хто ще додасть? Слово мудрість, що у вас з'являється в думці?
Ну, мудрість це ясність.
Саша, Каріна щас скаже.
Да.
Давай, кажи.
Точно?
Да.
Ну, мудрість <clears throat> для мене це певна ясність в рішеннях. І мені здається, людина має дорости до певного віку, щоб вчиняти мудро, тому що, ну, це років має бути, напевно, з 18 десь, ну, приблизно, типу, дивлячись,
Тобто до того, типа.
Частіше за все так, люди.
Типа, ну якщо виживе, <laughs> тоді поговоримо.
Если доживет до 20.
Да, а еще
24.
Все, окей.
Більш молодші люди вчиняють немудро саме через неясність і через те, що в них немає досвіду, як
20.
Мгм.
вчиняти в тій чи іншій ситуації.
Мгм.
Тому коли людина, типу, як. Ну, наприклад, для мене, от після покаяння, от Бог розплющив мені очі, ніби. Тобто я стала дивитись на світ зовсім інакше.
Мгм.
І я вважаю, що в цей момент саме прояснилась, типу, мудрість в моєму житті, що я тепер ясно можу сприймати ситуації і діяти згідно Божої волі.
Супер, супер. Хорошо, дякую. Ми, до речі, да, про ситуацію трошки теж говоримо. Марінка, що для тебе мудрість?
Ну, це така людина, яка може, ну, підказати навіть, що робити, направить. Або це самому вміть. Ну, десь як наставник може бути. Людина мудра повинна.
Мгм.
І розуміюча.
Супер. Саша, для тебе що?
Чоловік, який не делает слишком быстрых, неочевидных решений якихось, який обдумує перед тим, щоб сделать что-то.
Мгм.
Человек, який, ну, по крайней мере, делает все с мудростью правильно. Оно делается просто, ну ладно, сделай, потом, що буде, то буде.
Ага. Ты прямо уходишь?
Нет, просто хочу.
Это не мудро, бро. Ти ж бачиш мене.
Он там будет в Geometry Dash играть. Зря ты его пропустил.
Он пока не пройдет Bloodbath, он оттуда не выйдет.
Макс, Макс, в тебе одна хвилина.
Опа.
Да Я ж не по-маленькому.
Я за тобою прийду.
Информация подъехала.
Я до речі, друзі, скажу такий момент цікавий, щоб ви розуміли. Слово мудрість до вас, до речі, дуже відоме. Я коли спілкуюся з однією дівчиною, ви всі її дуже знаєте, таку синьоволоску.
Соня.
От, Соня.
Ну, Софія в перекладі
В мене є для неї завжди фраза. Я кажу: "Соня, не будь як Соня, будь як Софія". От, слово Софія і означає мудрість. Тобто, щоб дивись на ситуацію, поступай мудро. І визначення цього терміну взагалі дуже круте насправді. Тому що я його взяв і прям вам потім пошерю. Тобто Софія, да, або мудрість — це володіння знанням, розумінням, досвідом, обачністю. І дивіться важливий момент. І мати здатність ці якості приміняти в житті.
Это Википедия?
Ні.
Це, мабуть.
Тобто це момент класний, де ви розумієте, що ви якщо набуваєте ці знання, да, тобто ви маєте якісь уже навички в житті, і ви, по суті, розумієте, ну, тобто ви стаєте мудрішими, то головний момент не в тому, що ви це все маєте, а головний момент в тому, що ви це приміняєте. Якщо ви цього, те, що маєте, не приміняєте, ви не є мудрими. Це перший вам висновок, дуже простий. Тобто. І тому це шлях, який нам потрібно з вами пройти. Тобто для того ви і розбираєте і говорите про це багато, щоб для себе усвідомити, що є для вас мудрість, як вам поступати, а не просто чути правильні відповіді. І я вам дам місце з Писання, яке дуже чітко для вас повинно говорити. Біля сердечка. Окей. Це Єфесянам 5 розділ, 15-19 вірш. І я вам дам дуже такі важливі декілька прикладів, про які ми теж поговоримо. Тому що без них, я би думаю, що... О, дякую, Юрій. Оце класно. Без цих прикладів, які у вас, я сподіваюся, залишаться, ви не зможете для себе це залишити. Ну, саме от прямо, щоб було в вашому серці, розумі написано. Тому що мудрість – це ще й як ми сприймаємо ці всі ставини. І він каже, тобто це Павло наставляє церкву, він каже, отже, уважно слідкуйте, я вам ці слова спеціально виділив, щоб проводити час не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумними, це якраз ці слова тут вживаються, але пізнавайте, у чому полягає Господня воля. Гарно замітив, до речі, Маркус. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, а наповнюйтесь духом. Я поставив три крапки, ми зараз про це поговоримо. Але, в принципі, підкресліть для себе такі моменти. Він нас попереджає, щоб бути мудрими, Павло каже, вам треба навчитися слідкувати. Щоб бути мудрими, вам треба навчитися цінити час. Щоб бути мудрими, ви повинні для себе зрозуміти, в чому є воля Бога в вашому житті конкретно, не в абстрактно десь в якомусь розумінні, де ви себе там з кимось асоціюєте, або думаєте, ось там це віра моїх батьків, або ще щось. І є дуже важливий момент, про який я вам це дам вам завдання для зміста, поговорити про те, що таке наповнюватись духом. Це буде ваше завдання. Тому що без цього, я вам скажу більше того, ви не можете, без наповнення духом, ви не можете полягатись і пізнавати, що є воля Бога. Без наповнення духом вас час обманить. Без наповнення духом ви не зможете слідкувати. Це все дуже взаємозв'язані речі. В цьому вірші взагалі Павло робить таку концентрацію речей мудрості, що просто я вам скажу, що тут, ну давайте так скажу, теологи, богослови і так далі, вони всі просто кажуть, ось вам відповідь.
І ми підемо далі в практику. Я би сказав, якщо ми говоримо про мудрість, конкретно в вашій історії, конкретно в вашому сприйнятті, що вам потрібно робити? Гарне питання повинно бути. І я вам даю відповідь. Перше, що вам треба робити, це цінувати час. Цінуйте час. Тому що ми беремо з цього тексту далі, якщо ми його розбираємо. Я вам, до речі, зараз показую приклад, як розбирати писання. Текст. Хто цим не займався, подумайте. Тому що бачите, що я роблю? Я підкреслюю для себе важливі слова. Я підкреслюю для себе головну думку. Тут протиставлення немудрих і мудрих людей. І він дає якісь поради. Тобто він порівнює, є немудрі люди, ось вони так поступають. Є мудрі люди. Мудрі люди цінують час, бо дні лукаві. Оце вам розбір першого вірша. Здається, що ви цей вірш, можливо, чули разів так, ну добре, хай буде багато. <laughs> Але коли ви розбираєте це саме місце з писання, ви розумієте, ось воно живе для мене, ось воно має практичне значення для мене. Цінуйте свій час. Я виділив такі питання круті, як цінувати свій час. Тобто це саме питання проявляється в тому, як ти його проводиш, чим ти займаєшся, скільки годин в тебе йде, ну давайте так скажу, на серіальчики і фільми, які ми говорили перед цим. Скільки в тебе годин йде, тобто як ти проводиш цей час. Я багато, я знаю. <laughs> Мені колись порадили один анімешний серіал, я його просто не дивлюсь, тому що там 1200 серій, я такий...
One Piece!
One Piece, да. Всі ми знаємо, що це за серіал.
Всі знають. Мы посмотрим на следующую ночевку. Полностью его в 2х скорости.
За одну ночевку.
Якщо ви хочете, щоб зміст зібрався на тиждень, оце для вас.
Не вийде за тиждень навіть подивитись.
Ага.
Знаешь, ретрит на
Да.
Лагерь у Ярика на хате.
неделю, смотреть все тысячу серий.
Это вообще мощь было бы.
Палатки прийдеться розкласти.
Да, лучше бы посмотрели все фильмы, которые не смотрели.
Окей, давайте вернемось. І як це для вас питання, тобто цінувати свій час, тобто на що ви його більше витрачаєте. Ми робили, до речі, крутий аналіз, взагалі, знаєте, взяти і розписати свій день і зрозуміти, що дійсно вас веде до ваших цілей або мрій, а що у вас другорядне. Ми робили, до речі, цей аналіз з Яріком. Він показав мені свій список справ, скажи, Ярик, і для нього була дуже дивна штука. Він каже, я хочу бути, ну, в певних речах успішним, я хочу деякі моменти досягати в житті. І я кажу, і він показав календар, дивись, я забив кожну годину свого життя різними справами. Я кажу, ти половину повинен звідси видалити, якщо не більше. І я саме поставив всього дві цілі, поставив дві мрії для себе. Захочете, запитайте Ярослава, які в нього є цілі, які є мрії. Там дуже, дуже класні цілі і мрії. Тобто, тому що він повинен цінувати свій час. Як залишити справи, які вас відволікають від ваших цілей і мрій. Якщо ви скажете, я дуже продуктивний, тому що в мене 20 зустрічей на день, це не означає, що ви продуктивні, друзі. Це означає, що ви просто не вмієте розпоряджатися своїм часом. Або ви просто його розбавляєте, ну, всім тим, що вас не веде саме до важливого.
Де? Слідуюче питання. Це теж важливе питання. Де ти його проводиш, друзі? Це, я би сказав, що місце також формує тебе. Фраза дуже хороша. Де? Це місце також формує тебе. Якщо ви тут знаходитесь на змісті, це одне формування. Якщо ви знаходитесь в школі, інше. Якщо ви йдете з друзями, я не знаю, десь там за школу, це вже інше формування. От.
Ой-ой-ой.
<laughs> Нікіта згадав всі походили за школу.
Не-не-не, я таким не промышляю.
Позавчора?
Верим.
От.
Чорні будні.
Тому це теж важливо. Я не буду сильно розшифровувати, тому що, на жаль, багато що хочу це сказати, але мало часу. Дивіться уважно далі. І з ким? Фраза дуже-дуже вам чітко повинна вказати. Дивіться, що твоє оточення, я вам прямо його продиктую, говорить про те, хто ти. Ще раз скажу. Ви бачите концентрацію взагалі таких, ну, моментів? Я вам стріляю мудрими штуками. Ми спеціально робимо запис, до речі, і спеціально я зроблю потім аудіозапис, щоб ви могли це переслухати. І я вам скину це і дуже попрошу вас виділіть на це час.
Галас?
Тому що ви зараз можете десь полетіти, можете щось десь загубитися і так далі. Але якщо ви це переслухаєте і для себе щось залишите, це буде мудро. Тому що у нас тема про мудрість.
А ще краще після цього зробити з запису конспект. Вау.
Окей. З ким?
Носим зошит.
Твоє оточення говорить про те, хто ти. Окей?
Я Никита.
А он Саня.
А ты Саня.
Що коїться?
Баба і баба.
Окей.
Точнее, я Саня.
Баба і баба.
Будьте уважними, тому що дійсно, я би сказав, для мене, давайте так скажу ще, що таке для мене оточення з міста? Це Макс, який може завжди зайти, наприклад.
По-моему, больше минуты прошло.
Я не потратил 20 минут.
Готов дать вывод, и все сразу
19.
Да.
сливается.
Давай потім. Давай висновки в кінці. <laughs> Хорошо.
Один, два сміяємось.
Макс, звізда, дякую, не допомагай поки.
Зірочка.
Да-да-да-да. Повернемося. Дивіться, друзі, з приводу з ким. Давайте трошки концентрацію вашу до мене.
С Никитой.
Для мене зміст це була та спільнота, де ми дійсно, ну, ми дуже впливаємо один на одного. Якщо ви проаналізуєте, хто поруч з вами, якщо ви проаналізуєте, чи ви готові ділитися своїм життям, чи ви готові допомагати тим людям, які ось тут поруч зібрались, це багато що каже про вас. Більше того, я взагалі просив би вас будувати ваші стосунки не тільки, знаєте, тобто я радий, що у вас є цей час, тому що зміст був під питанням ще, давайте так скажу, минулий сезон.
Давно.
От. І я радий, що у вас є цей час, тому що ви проаналізуєте, що відбулося за цей сезон змісту, тобто наскільки ви подружились, наскільки ви дійсно впливаєте один на одного, де ця спільність, де ця ком'юніті.
І просто і цініть це. Тобто майте цінність в цьому. Якщо, наприклад, ви не цінуєте це, значить ваш час десь йде з кимось іншим. І тобто і вплив цей теж відбувається, ну, я би сказав, я даю вам більше гарантій, що це в нехорошій атмосфері відбувається. Тому що в мене було конкретне розуміння в своєму, давайте так скажу, ну, юз часі, де мені було 15-16 років, я розумів, в мене є друзі на вулиці, в мене є друзі вдома, в мене є друзі серед школи, да? Але я розумів, вони на мене впливають саме так. Тобто пробувати курити я там почав, благо не навчився. Ось, з алкоголем я зразу сказав ні, типу, я не цей. Але, наприклад, те ж саме, у нас був дім, який дуже швидко, ну, типу, нас підлітки знайшли наркотики. Чому? Тому що в нас був дім працівників МВД. Тобто вони працюють в поліції, діти знають, де батько достає це все. От, тобто, і я скажу, і я зараз знаю їхні судьби. Я деяких людей, ну, типу, я кажу, а?
В тюрьме навещал. В тюрьме навещал.
Ну, не в тюрмі, але, ну, були сумні моменти, да.
Свидание.
І в плані, що і я розумів, що вони обирали оточення, яке їх формувало. І для мене, коли я побачив саме сприйняття мене в церкві, саме той момент, що мене наставляє і вчить, я там залишився.
Ні.
Пішли далі, друзі. Дивіться, перше, цінуй свій час. Друге, радьтесь. Це той момент, який у вас присутній в русі, і я дуже йому радий. Тому що тут написано, не будьте нерозумними, але пізнавайте, у чому полягає Господня воля. І це те, що ви називали, до речі, це те, що ви говорили про наставництво. І це важливо, тому що, знаєте, для мене це був, до речі, це друга історія, яку теж, якщо захочете, я якось розкажу, але для мене це було теж показово. Нікіта, наприклад, добре знає такого персонажа, як Саша Довбня.
Да.
Ось, захочете, теж попитайте в нього, що це за персонаж.
Мотивация успех? Мотивация успех.
Він, да, мотивація і успіх, да.
Да, это правда.
<laughs> Да. Він, але просто Нікіта знає просто його бекграунд, як його сім'я переїхала в Київ, вони з Маріуполя, як вони втікали від війни, в нього три сестри, чи дві? Три,
Три.
Три, три.
все правильно. От, тобто, і батьки майже жили в недобудованому будинку. І коли я з ним перший раз познайомився, він для мене виглядав, знаєте, таким наївним підлітком, ну, якому нічого не цікаво, крім, ну, давайте так скажу, як правда. Нічого не цікаво, крім дівчат, крім потусити з хлопцями біля турнічків, і що там ще третє? Ну, да, фільміці, серіальчики він любив.
Yeah.
Але в нього була, до речі, ну, от, Момент перед ціллю в нього був дуже крутий момент, він завжди радився. І він шукав пораду саме у людей, ну, для нього авторитетних, які мудрі є. І в плані, що він не просто ходив серед, знаєте, однолітків, питав там, а що мені робити в свої там 16-17 років. Коротше. Він просто бачив людей, які досягали певних цілей. Тобто це були і люди з церкви, це були люди, які були успішні в певних сферах. І коли він це робив, я просто бачив, як його життя формувалось по-іншому. Коли він почав в свої 16 років вивчати програмування, він такий каже, я його вчу, не розумію, що. І я йому кажу, дивись, звернись до певних менторів, які тобі допоможуть, і це буде момент, який дуже круто, ну, в нього звернув трошки такий погляд, що я кажу, тобі треба просто практикуватися, а не вчитись. Потім він довго думав, як йому взагалі, ну, будувати своє майбутнє, як йому піклуватися про сім'ю, тому що, по суті, ну, дуже були скрутні часи. І цей хлопець, щоб ви розуміли, в 17 років пішов вже на роботу. Він був програмістом, який отримував в 17 років на той момент, це вже можна інформацію шерити, $800. В 17 років Саші була перша зарплата 800 баксів.
А это за месяц?
За місяць, бро, не в рік.
Ну да, это понятно.
А за неделю можно было.
От. І ми, до речі, теж трошки, ну, типу, з ним зараз спілкуємось. Просто ж не хочу довго зупинятися, багато що можу розказати, але в нього був дуже крутий критерій. Тобто він багато в чому, я би сказав, моменти переосмислив, багато в чому не довіряв, провіряв на своїх шишках. Тобто це в нього було, звичайно. Він багато де зупинявся, як Макс, наприклад. І тобі, я тобі буду погремушку на зміст приносити, щоб ти все заспокоїв.
Попит.
Тільки беззвучний. Да. І просто для мене це приклад, давайте так скажу, в змісті людина, яка використовувала цей момент порад. І це реально крутий приклад. Ну, тобто, просто не буду багато говорити, тому що є що розповісти, захочете якось. Деякі, до речі, я знаєте, про що сумую? Я би перед вами хотів би, я сподіваюся, що такий час настане, посадити, ну, більшість учасників з міста, саме які зараз вже дорослі, які служать їм, які вже прийняли свій завіт з Богом, вони заряджені, вони, ну, я б сказав, вони дуже круті.
А, ну да.
І просто, щоб вони поділилися своїм життям. Вони поділилися своїми фейлами, вони це робили, от, бо якраз таки їм не вистачало певних моментів, але вони й пізнавали, я би сказав, знаєте, такий момент, де слово впливало на них, і вони шукали цю мудрість, і вони її знаходили. От. І, наприклад, із плюсів, наприклад, Марк їх бачив, <laughs> Маша їх бачила. Ну, тобто той зміст, який став уже дорослими служителями. І це дійсно, ну, якби, я рахую, що це класна, якби, преємственність.
Хай буде.
Преємственність. <laughs> Я тут просто деякі моменти перекладав.
Спадкоємність.
Я не знаю навіть, що це за значення. Так.
Да, те, що передається по...
Спадкоємність.
Да, те, що передається.
Спадковість.
Тобто я б хотів би, щоб це було також в вашому ДНК, тому що ви, отримуючи на себе зараз якби вплив і отримуючи наставництво і допомагаючи один одному, збудовуючи, ви могли це робити і на своїх однолітках. До речі, почуйте цей меседж. Ви це не сприймаєте так, але всю цю інформацію, яку ви тут отримуєте, піклування про вас, мудрість, яку ви отримуєте, тобто страх перед Богом, те, що казав Марк, ви повинні це доносити своїм одноліткам. Я зупиняв моїх ровесників, коли вони йшли і бухали. Тобто я казав, ми не йдемо туди. Тобто, якщо ви хочете це робити, дивіться, наша дружба на цьому закінчується. І вони йшли зі мною і грали в футбол. Страдали?
Радикально, кстати.
От, дуже радикально. Я був дуже радикальний. Тобто,
Я думаю, мене б послали.
Ну, ты для них тогда был, кстати, очень близкий, если они прям.
це був їх вибір. Ну я казав їм, якщо ви хочете зі мною проводити час, ми проводимо його ось так. Ми проводимо його без випивки, без сигарет. Я це робив, щоб ви розуміли, до четвертого курсу університету.
Те.
І вони робили мудрий вибір. Через мудрий вибір Сергія.
От. Тобто, в плані, що я казав, дивіться, ви можете там, ну, свої мутки робити, але без мене. Дивіться, я вам показую інший приклад. У мене цінність отців. Ну, тобто, щоб... І я конкретно їм своїм прикладом казав, ви мене запрошуєте на общагу, я до вас прийду. Якщо там будуть ряд бутилок стоять, я до вас не приходжу. Вони навіть прибирали в себе в кімнаті. <laughs> Ну, ми потім все це бруднили, але не важливо. <laughs> От. Тому це саме момент, де якщо ви отримуєте наставлення, ви повинні наставляти далі. Тобто це момент учнівства, це той момент, де вам Христос каже, і так ідіть і навчіть. І це є мудрість, це ваша мудрість повинна бути. Я вам скажу дуже чітке і зрозуміле поняття. Лише ти відповідальний. Це третій принцип, який вам повинен залишитись, і дуже уважно до нього прислухайтесь. І не впивайтеся вином, в якому розпуста, а наповнюйтесь духом. Це принцип мудрості. Лише ти відповідальний. Тому що ніхто не повинен сказати, що ось, як знаєте, там брат спокусив мене, або ось оця річ мене звернула не туди, або ще щось. Я вам хочу показати приклад, така історія, яка, ну, вона буде трошки такою демонстрацією. Я би дуже вас попросив, будьте уважні, не коментуйте нічого, просто послухайте. І подивіться на цей приклад, який, ну, для вас просто це нехай буде таким моментом, знаєте, рішень в житті, тобто який приймає головний герой, який стане зараз перед вами. І це рішення, які він саме відповідальний був за них і до чого вони призвели. Це історія, звичайно, вона художня, але дуже багато що може нам сказати, якщо ми дійсно будемо уважні. Друзі, я хочу, щоб ми закінчили цю домашку молитвою.
Я хочу вас попросити, щоб ми не закінчили її сьогодні іграми. Ми, я думаю, що, ну, якби трошки ми, звичайно, з часом затягнули, але давайте сьогодні буде не про ігри вже в кінці домашки. Тому що те, що ви чули, це, як кажуть, шлях мудрих. От. Але те, що ви читаєте ось тут, лише ти відповідальний. І знаєте, якщо брати, я вам трошки ще поясню, і ми будемо за це молитися. Якщо брати цей текст «Не впивайтесь вином», то багато хто залишається на цьому моменті, да, ну вином це значить, типу, будь обережений до алкоголю, да, або ще до чогось. Але по суті, ось тут підставте слово бажання. Не впивайтесь вашими бажаннями, в якому розпуста, а наповнюйтесь духом.
Мгм.
Тобто, розумієте, вино тут як приклад, тому що до вина, те, що казав Ілля, це дуже правильний момент був, щоб ви зрозуміли, що таке, ну, нестримне бажання, що таке залежність. Ось так проявляється залежність, коли він каже, я не можу спати, я не можу їсти, я не можу нічого про інше думати, мені треба ось це. Тобто фізично навіть я не можу себе навіть контролювати, фізично, на рівні фізично. І ось момент не впивайтесь вашими бажаннями, в якому дуже простий момент, а наповнюйтесь духом. Наступні домашки дуже прошу, щоб ви говорили про те, як наповнитись цим духом. Тому що ви маєте для себе виклики в житті, і ви маєте момент, де вам треба ця сила боротися з цим. Я зараз, це вже буде не для запису, можеш виключати.